Друзі, вітаю! В цьому відео хочу відповісти на декілька запитань, які мені задавали. По-перше, мене запитують, чи буду я продавати в цьому році розсаду, чи можна замовити. Ні, друзі, розсади в цьому році не буде. Не знаю, як буде надалі. Я знаходжусь зараз не в Україні і деяким причинам, тобто і полуницею не займаюся. Запитували, чим обробляти розсаду і чим обробляти полуницю після збору урожаю. Друзі, всі мої записи залишились в Україні, в зошиті. Так я все на пам'ять не пам'ятаю. Тобто наразі відповісти на такі питання я не маю можливості. І третє запитання, це питала пані Валентина з каналу «Моє господарство». Запитувала, як там моя полуниця себе почуває, ту, що я залишив в Україні. Спеціально зараз для пані Людмили відповідаю. Була, коли починалася полуниця, приїхала моя теща і дивилася за нею, і собирала, продавала. І було сусідів було багато, було багато бажаючих взяти ту полуницю, займатися полуницею. Ну, всі дивилися, рання ягода, її так багато, крупна ягода, всім хотілося. Але коли вже закінчилась полуниця, вже навіть, можна сказати, домовилися. Але коли закінчилась полуниця, але коли ягода закінчилася і потрібно було вже працювати на ній, на слідуючий урожай, щоб вона була, потрібно було її почистити, обробити, тобто всі бажаючі пропали. Ну, те, що сказала там тим, що цікавилися, можете взяти в оренду, чи будете брати, бо треба працювати. Мені ті люди написали, що я хочу за ту полуницю, що я хочу <clears throat> за оренду, там, за теплицю, за це все. Ну, я сказав, багато не буду брати. Головне, щоб вона приносила комусь, ну, щоб використовувала, щоб якась користь була для головне, щоб мені не було шкода, бо це ще не може сама займатися, немає здоров'я. Кажу, мені 10 тисяч гривень на рік це буде достатньо. Кажу, це гроші невеликі, це за 2 дні можна, продаючи полуницю, за 2 дні можна, воно вертається. Бо те, що моя продавала, це за день 6 тисяч гривень. На 6 тисяч гривень вона вторговувала. Тобто 10 тисяч гривень на рік це не про що.
О, але люди подумали, подумали, подивилися, що треба працювати постійно, ну і не захотіли. Тобто, коли є ягода, бажаючих багато, а коли ягоди нема, а треба працювати, і бажаючі зникають. Ну, в общем, якось так. Ну, а тим, хто слідкує за нами вже давно і кому цікаво, яка в нас ситуація наразі на даний час з дружиною. У нас дуже багато що змінилося. В общем, ми вже за цей час ми вже встигли пройти чотирьохнедільні курси в школі, там німецький язик вивчили, вивчали, ну як вивчали, там не таке вивчення було, як просто нас підготовлювали, там резюме на нас, там такі флешки давали. Вони все записували, ким ти був в Україні, ким працював, таке було. І в мене, коротше, склалася там така не дуже приємна ситуація. Мене питали, ким ти був, я сказав, що був, можливо, я неправильно що сказав. Ну, сказав, що був, працював в сільському хазяйстві, в сільському господарстві. Тобто, а саме займався полуницею, теплицею, вирощував ранню полуницю. Ну, а в них тут прийнято як? Якщо ти займаєшся сільським господарством, то це мається на увазі відразу, що ти займаєшся всім повністю. Це і корови, кури, свині, все оце. О. І, коротше, мене почали підготовлювати, мені це флешки не написали. І мені одна жінка каже, ну, вам, каже, з вашою професією вам не потрібно знання мови, таке. І потім через деякий час мені вже приходить письмо піти на роботу. Я говорю, я не можу. Вже пропонують роботу. Я говорю, я не можу. Ми з дружиною оба інваліди і потребуємо медичної допомоги. А страховки в нас ще не було. Тобто і звернутися до лікаря ми не можемо. В общем, ми, ну, це був жах. В общем. До школи ми добиралися двома автобусами і електричкою. Дружина падала з ніг. Ну, це було не, це не передати. Просто говорить, зараз впаду і все, нікуди не піду далі. Ну, і це 4 неділі продовжувалось. Ми за цей місяць, за ці 4 неділі ми більше на ногах виходили, ніж за 10 останніх років в Україні. В общем, друзі, щоб не затягувати відео, я розділю його на декілька частин. Далі продовження цієї теми буде у наступному відео. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нашу історію, чим воно все закінчилось, і щоб знати, що в нас відбувається далі. Всім удачі, всім пока, до нових зустрічей. Перемога буде за нами.